Всім привіт, друзі! З вами я Pavlius, і сьогодні ми будемо грати в Бравл Stars. Але незвичайний, тому що через п'ять хвилин виходить новий Омега ящик, друзі. Новий Омега Бокс. Він перший і останній, ми більше ніколи не відкриємо цей Омега Бокс. До нього залишилося чотири хвилини. Друзі, це дуже вели... це дуже е, знатний момент, е, тому поставте лайк і підпишіться на канал. А поки що я розкажу, що з нього випаде. Я думаю, із нього випадуть геми, тому що і із е, піна Омега Бокс випадають геми. Це я вже розказував у своєму е, шортс відео. І так, до Омега Бокса залишилося чотири хвилини. І давайте же зіграємо одну гру перед відкриттям Омега Боксів. У мене аж п'ять аккаунтів. Це, якщо я не помиляюся, е, аж п'ять аккаунтів. Тому ми всюди відкриємо Омега Бокс. Ніякий аккаунт ми не пропустимо. А зараз я збираю бокси. Е, у мене вже є е, дві банки. Зараз ми підходимо і зараз ми заберемо ці всі банки. А ой, є! Друзі, ми вбили цю Пенні. Так, забираємо іще один боксик. Друзі, норм. Так, і вбиваємо цього Бо. Бо, я тебе вб'ю? Ні. Щось він. Він від мене тікає. Ну добре, друзі, ми заходимо назад в кусти, в кущі, тому що е, в кущах найвигідніша позиція. Стоп, друзі! Нас всього ж четверо залишилося. Я, Ель Прімо, Шелі і Бо. А, ні, вже Бо вбили. У, друзі, все. Ми зараз виграємо і потім ще відкриємо Омега Бокс. Це капець, друзі. Зараз пишіть в коментарях, як ви думаєте, що з нього може випасти. От я гадаю, там буде багато гемів. Десь п'ятдесят гемів нам дадуть. А можливо, там буде взагалі п'ятнадцять предметів. Е, а Омега Бокс вийде через три хвилини, друзі. Ми довго чекаємо цього моменту. Так, і там Ель Прімо вже скоро вийде, тому що його туман піджимає трохи. Ось так, Ель Прімо, виходь, мій дорогий. І все, я його вбиваю, друзі, я його вбив. Да, я його вже вбив. Так. Так, і на Шелі я свою ульту вішаю, і вона вмирає. Все, друзі, ми зараз відкриємо Омега Бокс. Мені здається, всі ждуть більше того моменту, щоб відкрити Омега Бокс, ніж відкрити Омега, я... Омега ящик Деріл. До Омега Боксу залишилося одна хвилина і тридцять секунд, друзі.
Зараз ми його вже відкриємо. І у мене двадцять тисяч кубків. Я недавно їх нафармив, тому за це поставте лайк і підпишіться на канал. І ми... І це буде наш останній Омега-бокс. Перший і останній. І останній бокс, який ми взагалі відкриємо в грі. Так нам сказали суперсели. Останній бокс буде. Он, бачите, друзі, скільки вже людей назбиралося. Всі вони чекають Омега-боксу. Зараз він з'явиться вже через сорок секунд. І ми його відкриємо. І ви взагалі уявляєте собі, більше не буде боксів після нього. Все, ось цих боксів в Бравл Пасі не буде. А в мені... Стоп, друзі. А цікаво, що буде з Бравл Пасом і з е, драбиною до слави? Цікаво. З дорогою до слави я не знаю, що буде. І з Бравл Пасом теж. Напевне, дорогу слави уберуть. Все, друзі, залишилося десять секунд. десять секунд. І вийде Омега Бокс. чотири, три, два, одна секунда і нуль секунд. І, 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 і. Е, а чого він не оновлюється? Чому, друзі, магазин не оновлюється? Щось я не зро... О! Стоп! А чого він... А чого він відкрився? Я ж його не відкривав. Так, цікаво, що з нього випаде? десять предметів! Одна тисяча золота! Що? Карл, Гавс, Бас, Спайк, Ель Прімо, Сенді, Френк. Ой, воно не світиться. І ще два жовтих предметів? Да, друзі, з нього випали геми, ура! Я правду говорив, друзі, правду я говорив. За це підпишіться на канал і поставте лайк. Е, і в мене ще є чотири аккаунти, аж чотири аккаунти. Я зараз перейду на наступний аккаунт і потім увімкну камеру. Ось вони навіть ще не встигли оновити прогрес. І так, друзі, я на наступному аккаунті, і зараз тут з'явиться Омега Бокс. Ось він, друзі, цей Омега Бокс. Я думаю, що із нього випаде легендарний бравлер. сто відсотків на цей аккаунт повинен, на цьому аккаунті повинен бути новий легендарний бравлер. десять предметів. Напевно, нічого вже не випаде. І...
Ні, друзі, нічого не випало. десять гемів, переходимо на наступний аккаунт. І так, друзі, я знову на ще одному аккаунті. І зараз я відкрию і тут Омега Бокс. Стоп, друзі. Це що таке? Все, друзі, дивіться, оце можете брати на заставку. Я тут не забирав іконку е, ігрока, новий спрей, новий значок і Омега Бокс. Я тут не забирав. Тому ви можете заскріншотити. Ну, вже пізно. Я вже все збираю. Так, і Омега Бокс, друзі, найцікавіше. одинадцять предметів! сто відсотків щось випаде, друзі. Щось випаде сто відсотків. Капець! Так. Цікаво. Що з нього випаде? Можливо, ще одна легендарка. Просто тут дві легендарки. Ну добре, друзі, дивимося. Це Лола, друзі! Лола! Мені випала Лола із Омега-боксу! Друзі, мені випала Лола із Омега-боксу! Друзі, а! Капець! Я цього ніколи вже не забуду. Із Омега-боксу випав бравлер, де ще й хроматичний. Епічний наразі він. Лола наразі епічних шансів. Ну добре, переходимо на наступний аккаунт. Наступний аккаунт, друзі, на якому, е, який я недавно зробив. І мені вже тут випав Лу. Я хочу, так, я знаю. Я хочу, щоб ми зараз відкрили Омега Бокс і щоб ви побачили, як мені випав цей Лу. Але перед цим ми відкриємо Омега Бокс. І з нього сто відсотків щось повинно випасти. десять предметів! Здається, нічого з нього не випаде. Проте тут мало бравлерів. Можливо, якраз і випаде хтось. Так, друзі, повезло. Один предмет світиться. І це Поко, друзі, мені випав Поко на новому аккаунті. Поко випав. А, капець. Капець, друзі. А мені цікаво, а що буде, якщо на новому прям аккаунті відкрити Омега Бокс? Можливо, я таке зроблю, друзі. Але спочатку я хочу вам показати, як я відкрив цього Лу. Хоча, друзі, я так подумав, що я виставлю це відео тоді, коли вже не буде боксів. І тоді я його виставлю якось на канал. А поки що переходимо на наступний аккаунт.
І так, друзі, я вже перейшов на останній п'ятий аккаунт. Ми заходимо в магазин, і що я бачу? Я бачу, знову таке саме тут твориться, я нічого не позабирав, тому теж можете заскріншотити. Е, і зараз я все швиденько заберу і потім відкрию Омега Бокс. І так, відкриваю Омега Бокс. І з нього випадає десять предметів. О, будь ласка, хоч би з нього щось випало. І так, друзі, мені здається, з нього щось випаде. Я думаю, це якийсь хроматичний, може буде рідкий. Све... С... Е, над... Надрідкий? Що? Що? Надрідкий? Але це не хроматичний. Ну, добре. Теж добре. Нам випав Деріл, друзі, Деріл випав. Так, все добре, і я переходжу на наступний аккаунт. На жаль, аккаунти вже закінчилися, проте відео не закінчується, бо зараз я буду робити квест на своєму основному аккаунті. І я планую його зараз пройти. Я отримую ще п'ятсот старпойнтів. І отже, я його проходжу. І так, я пішов на Отісу, на якому в мене п'ятсот кубків десь. Ось, кидаємо пін Омега Бокс. І йдемо в атаку, і мене вбили. Нічого страшного, йдемо далі в атаку. Мене придавило. Плюс один кіл. Ми вирішили трохи понагліть і винести всю їхню команду. І ще один гарний кіл. Не чіпай мене, Пенні. О, виніс Брока. Перемога. Наступна гра. Е, е, що так сильно закидують? Добиваємо Френка. Стоп. Це що таке? Чому інтернет лагає? Клас, ми програли. Я не розумію, чому так лагає. Хух, друзі, кое-як вийшов на інший аккаунт. Ось бачите, як зараз у мене Brawl Stars лагає. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був Pavlius. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!